З іменинами вітаю Анастасію. Як пісня дзвінко ллється, хай гарно так живеться, хай доля посміхається, здоров'я додається, хай буде свято на душі, а серце щастям багатіє, хай водограй вирує почутті, збуваються всі мрії. З іменинами, Анастасія. Анастасія, твоє ім'я означає повернена до життя або воскресла. Це ім'я дуже гармонійно поєднує в собі надійність і ніжність, легкість і простоту. Твоя заповітна квітка – орхідея. Це квітка аристократів, її форми і забарвлення вишукані, фантастичні. Її пряний ванільний аромат не сплутаєш ні з яким іншим. Так само і Анастасія, ти не схожа ні на одну з жінок. Як орхідея відрізняється надзвичайною життєстійкістю, так і ти. Тебе не злякаєш труднощами. Ти завжди високо тримаєш голову, витривала і гордовита, прекрасно знаєш собі ціну. Твоя заповітна рослина – жасмін. Він теж надасть тобі ніжність і життєстійкість. Бажаю, Анастасія, тобі терпіння і сміливості для того, щоб зуміти подолати всі труднощі і з посмішкою дивитися в незвідане майбутнє. Нехай твій тихий, маленький світ стане осередком щастя не тільки для тебе, а й для тих, хто тебе любить і цінує. Нехай твоя доля обдаровує тебе тільки сходинками вгору, а всі твої мрії збуваються. Хай день святковий, наче казка, промінням світла привітає, дарує гарний настрій, ласку та піснею життя лунає. Нехай добробут, щастя і лад у долі лагідно панують. Нехай життя цвіте, мов сад, приємно друзі хай дивують. І щирих побажань рясні суцвіття, добробуту, здоров'я, довголіття, любові рідних, їх уваги, згоди, краси душевної, нев'янучої вроди. Хай втіляться в життя усі надії, здійсняться задуми і сповняться всі мрії. Коли довкола все в цвіту буяє, нехай душа від радості засяє.
Нехай з тобою буде поряд веселий сміх і ніжний погляд, хороший друг і пісня тиха, що розганяє тугу і лихо. Очей коханих два озерця, неспокій думки твого серця, ідей цікавих, мрій казкових, і днів веселих і чудових.